Здрастуйте, любі діти!
Доброго дня, дівчатка та хлопчики. А в нас сьогодні нова казка.
Так, неслухо, сьогодні я приготувала для вас нову казку «Золоті руки».
Руки з чистого золота?
Не зовсім, але слухайте казку. Головним майстром у зеленому лісі був дідусь єнот. Мамі ведмедиці він діжку зладнав, тітоньці лисиці колодязь викопав, білячій родині побудував на високому дереві двоповерхову хатинку. А ще дідусь єнот робив з очерету свистки для зайченят, зі старої сухої кори вирізав човники і разом з маленькими звірятами пускав їх у плавання по струмку.
Дідусь єнот так багато всього вмів, я теж хочу все вміти.
Коли-небудь ти обов'язково всьому навчишся, але тільки якщо не робитимеш так, як вчинили ведмедик Их і зайченя з нашої казки.
І що ж вони зробили?
А от послухай. В лісі дідуся єнота поважали, казали, що він золотих рук майстер. Ведмедики зайченя теж про це чули і вирішили, що й вони можуть стати майстрами. Найголовніше десь роздобути золоті руки. Звірята уявляли, що золоті руки – це як чарівні рукавички. Надягаєш їх собі на лапки і одразу ж починаєш майструвати всілякі різні речі. Ні ведмедик, ні зайченя не знали, де взяти такі рукавички, тому надумали позичити їх у дідуся єнота. Але боялися, що він не довірить їм такий скарб, тому вирішили взяти, не питаючи.
Але ж без дозволу не можна брати чужі речі. Хіба ведмедики зайченя про це не знали?
Знали, звичайно ж, але дуже вже їм хотілося все на світі вміти робити, щоб весь ліс їх поважав. Звірята залізли крадькома в хатинку дідуся єнота і почали шукати його золоті руки. Шукали, шукали, але так нічого й не знайшли. Тут Их помітив на поличці жовті рукавички. Дідусь єнот надягав їх, коли не хотів загнати скапку у свої лапи. Друзі схопили ці рукавички і втекли.
Зайченя одразу вирішило щось змайструвати і заходилося будувати пліт, але, забиваючи цвяха, вдарило себе по лапці. Потім до справи взявся ведмедик. Він хотів викопати нору, але його з головою засипало землею. Зайченя злякалося і побігло по маму ведмедицю. Ведмедиця відкопала сина і побачила у нього на лапках рукавички дідуся єнота. Тоді вона звеліла малюкам рукавички повернути і попросити у старого майстра пробачення за те, що вони взяли його речі. Важко зітхнувши, друзі вирушили з провиною до дідуся єнота. Вони розповіли, що взяли його золоті ручки-рукавички, бо хотіли стати майстрами. Добрий дідусь єнот засміявся у відповідь. Золоті руки не можна вкрасти чи позичити, адже це не рукавички, а самі руки майстра. Вони створюються працелюбністю і терпінням. Я можу допомогти вам зробити ваші лапки теж золотими. Чесно, зраділи звірята і відтоді почали працювати поруч із дідусем єнотом, переймаючи його майстерність. Досить скоро вони багато чому навчилися і в лісі стали їх поважати.
Я зрозумів, золотими руки можуть стати у кожного, якщо він багато і з задоволенням працюватиме.
Правильно, Неслухо. Тільки власною працею можна заслужити славу майстра золоті руки. Пам'ятайте про це, малята. Бажаю вам терпіння і працелюбства. До нових зустрічей!
До побачення, дівчатка та хлопчики.